На сьогоднішній день ми зробили ще один крок для того, щоб бути більш відкритими, для того, щоб наші люди, наше населення нашого регіону відчували себе більш захищеними, не дивлячись, або це правопорушник, або це законопослушний громадянин, але всі люди і всі мають право на гідне існування. Деякий час ми впроваджували цей проєкт в життя і сьогодні мали змогу презентувати громадськості, презентувати представникам юридичних організацій, владі і всьому населенню.
Сьогодні ми відкрили систему Custody Records в Запорізькому районному управлінні поліції, і це сто тринадцятий райвідділок поліції, який вже має систему Custody Records у себе для використання в своїй роботі. В чому якби плюси цієї системи? Це те, що ми маємо можливість на першому поверсі підрозділу поліції зробити таке безпекове середовище, і цей простір системи Custody Records забезпечується саме на першому поверсі. Перший поверх передбачає всі е, місця, де може перебувати громадянин або ж затримана особа. Це кімната конфіденційного побачення з адвокатом. По суті, це робоче місце адвоката, захисника, який може в підрозділі поліції провести свою роботу, здійснити свої функції як адвоката чи захисника. Робоче місце інспектора з дотримання прав людини – це його робоче місце, і з робочого місця він може спостерігати, використовуючи систему відеоспостереження на першому поверсі двадцять чотири на сім, спостерігати за будь-яким переміщенням затриманої особи, вести досьє затриманої особи, використовуючи саму підсистему Custody Records. Також передбачено кімнати слідчих дій, їх декілька для того, щоб поліцейський міг здійснювати свої процесуальні дії із затриманою особою саме у відповідному приміщенні, саме на першому поверсі, мати комунікацію і мати свої професійні дії в цьому, в цьому кабінеті. Далі, якщо поліцейський слідчий приймає рішення про затримання особи, ми маємо кімнату для затриманих, і ця особа може утримуватися двадцять чотири години на території підрозділу поліції в кімнаті для затриманих. Причому інспектор з дотримання прав людини, він фіксує також і харчування, і надання водички саме затриманій особи, тобто дотримання прав затриманої особи повністю забезпечується цим інспектором. Він, по суті, є тим гарантом, який забезпечує, і будь-який громадянин може запитатися, що було затриманої особи або що не було, і цей інспектор дасть відповідь на це запитання. В цьому особливість цього проекту, який впроваджується в Національній поліції України.
По-перше, хочу подякувати громаді міста Запоріжжя, Запорізькій області, місцевій владі. Ці вдосконалення вони стали можливими завдяки тих субвенцій, які ми отримуємо від місцевої влади. Для нас це маркер того, що ми щось робимо вірно і правильно.
В планах у нас сьогодні була передана естафета Запорізькому відділку поліції, там, де ми плануємо наступне впровадження цього проєкту. Дякую всім, хто долучився, перш за все команді поліцейських, які над цим працювали. Дякую місцевій владі, а також громадським організаціям, капеланському патрулю, ну і всім стейкхолдерам, які були небайдужі і допомагали у втіленні цього проєкту.